Бригада творчих ініціатив ZixZixZone презентує. Одного ранку варшавський журналіст Влодзімеж Петрушкевич, прогулюючи пса, натрапив на остров. Але ён навіть не чекав, co може з ним стати того дня.
І от він, це Єгор Крайній, це відомий режисер, винахідник, і каже, що він вживає заборонені речовини.
Дедалайты, ну давай, Макс. Слышишь? Есть комплект дедалайтов?
Тобто він от в даному випадку на сленгу це означає, чи є у вас на 10 людей, наприклад, марихуана. Тобто це означає стакан. Стакан є 10 пакетів. Один пакет — це сірникова коробка. Одна сірникова коробка марихуани коштує 120-150 гривень за київськими цінами. І Єгор Крайній каже, чи є в тебе 10 дедалайтів, це означає, що він хоче взяти оптом. Трава я.
Ale Włodzimierz i narkodilер byli na ostrowie nie sami.
Один із них не знає. Зараз ми підійдемо до Єгора Крайнього і запитаємо, чи правда він барига. Єгор! Це ваші люди?
А что, больше никого нет? Нате, нате, нате. Ого.
Вони нас попиздили! Вони суки! Короче, вони... Вон вони! Вон! Забейте, вон вони ховаються!
Кидай! Кидай!
В фільмі знімались
Павло Демиденко, Єгор Крайній, Олексій Гвоздик,
Андрій Ковалевський, Олександр Диван, Павло Туркот,
Богдан Кутєпов
И Максим Демский.
І Максим Демський.